Я бабуся своїх онуків. Назарчикові сьогодні виповнилося 15 років, а Ані 13 років. Ще до повномасштабної війни наш покійний син виховував цих діток сам. Вони в розводі були, батько з матір'ю. Наш син пішов на війну, загинув. І ми стали його опікунами. Мама від дітей відмовилася. В дітей дуже тісні були стосунки з батьком. Він із ними і уроки робив, і перші, як то кажуть, букви писав.
Гуляли з ним, їздили на всякі відпочинки, на море їздили майже кожного року. Ну і в більшості ми з ним футбол, ну і рибалка була.
26 лютого син пішов на війну. Він пішов з дуже гарним настроєм. Мама, я йду. Ми його просили всі, що в тебе двоє дітей. А він каже, я знаю, що ви дітей не оставите, а це мій обов'язок захистити дітей.
Папа говорить: "Аня, я йду, типу, в воєнкомат". І я така, типу, ні, ти нікуди не підеш. Типу, він пішов все одно, в мене була істерика, мене ніхто не міг успокоїти. Коли папа пішов, я тиждень не їла, не пила нічого. Тобто, хоч я йому дзвонила, я йому писала. Тобто, коли всі засинали, я вставала, брала телефон, ноутбук і йому писала. Тобто, час ночі, в 2. "Привіт, коли ти повернешся, коли ти приїдеш, а ми підемо в пікнік?" Він говорить: "Обов'язково підемо". Він мені позвонив і він говорить: "Аня, я не знаю, чи я ще позвоню", якраз тоді була ракета. Папа бере телефон до вуха, говорить: "Аня, слухай, ракета прям летить, земля трясеться", і він в окоп, і прям над його головою пролітає. Він кинув трубку різко, то я така: "Папа, алло, алло, алло". Дзвоню перший, другий, третій, п'ятий, шостий. Я йому дзвонила раз 30.
Ми почали переживати, і в мене такі були вже думки, типу, ну, недобрі. Ось, і через на п'ятий чи шостий день я дізнав.
Загинув місто Лиман. Но перед цим Ані приснився сон, що каже, папа каже, бабушка, нам папа дасть сповіщення, що до нас приїде три дяді і нам привезуть новості. І оце так сталося. Буквально це вона так сказала. Ну, їй приснився в четвер сон, а в четвер десь в часа 4 ми отримуємо цю повістку. Звісно, був шок, ми не вірили, що це він, але ж через 9 днів його привезли.
Я дуже любив його. Він такий був справедливий, чесний, він ніколи не обманював нічого. Сказав, що прийде в стільки-то там годин, то прийде, ніколи не опаздує нічого.
Дуже тяжко, дуже тяжко, особливо діти. Ми переживали за дітей. Назар у нас дуже замкнувся. Я його більше року водила до психолога. Так само Анічку. Ну, Анічка як дівчинка, вона так, то плаче, то так. До 40 днів він постійно був з Анією, покійний батько. Бо в нас щось тут так щось чуть, і бабушка, ти чого плачеш? Він же стоїть коло тебе. Я була в шокі, мені так було це страшно, жутко, але дитина отак ощущала. А потім, вже ми зробили 40 днів, вже її перестав так трошки снитися.
Мій брат замкнувся в собі. Перший тиждень мій братик любимий, він просто нікого не підкусав, говорить: іди пиш, Аня, вийди з комнати, я тебе ненавижу. Я вже почала за Назара переживати.
Спочатку я не повірив, ось, а потім вже через деякий час якось прийняв це рішення і зрозумів, що це зі всіма це буває. Мій тато навчив мене не близько брати до серця і не довіряти людям, з якими менш знайомий. І навчив і дав поштовх до автотематики. Він вчив мене їздити на машині, в нього були плани подарувати мені автомобіль і на 18-річчя.
Повністю всі обов'язки мами і тата ми взяли з дідусем на себе. Ми лікування, все, все, все. І школи, і все ми на себе. Гуртки, куди треба. Дідусь вдома зараз, бо він вже рік як оставив роботу. Я ще трошки працюю на 50%.
Це моя кімната. Тут я раніше збирав модельки машин і дарували мені. Так само батько дарував. Ось мама дарувала це. Гітара, я в ній граю. Тут книжки, які я читаю. Це моя робоча зона, тут я роблю уроки, за комп'ютером сижу. Біля комп'ютерного стола ось в мене фотка, я завжди, вона в мене тут стоїть, де я в дитинстві і мій тато.
Це моя кімната, ось тут я сплю, ось тут я відпочиваю, ось тут куточок мого тата.
Ось мій робочий стіл, я тут роблю домашнє завдання, ось тут картина по номерам я робила для тата. Ось, собственно, мій тато. Я на нього дивлюся, завжди згадую, дуже-дуже часто. А ось ще мої картини по номерам.
Аня в неї більш до творчества. Вона така гуманітарна дівчинка, вона багато говорить, вона так от і малює. На кухні, так як дівчинка мені щось допомагає.
Бабуся з дідусем я живу прекрасно. То есть, дуже мені з ними подобається. Вони такі веселі, коли бабуся приходить, типу, уставша, говорю, опять треба мити посуду, бац, я вже все помила.
Хлопчик, він більш машинками, так як покійний батько займався. Так він гітарою займається, спортом займається. Ходив він на кікбокс.
Дід в мене вчить їздити на автомобілі, да, навіть деякий час давав їздити за рулем. Я вже добре їжджу. І чекаю 18-ліття, щоб подати на права.
Він з малого ще покойний Віталік був, і він його все время брав, і він вмів їхати. Я кажу: Назар, поки, кажу, ми з бабушкою, ми, кажу, щоб пам'ять була, щоб ти нас не забув. От. Я кажу, що ти хочеш? Він каже, машину хочу. Хочу машину, вибирай.
Він то з дідусем. Дідусь його все вчить, він от щось електричне, він зможе полагодити, щось так допомогти.
У мене бабушка дуже енергійна, <laughs> вона не буде сидіти. І з дітьми, діти постірані, одіти, в нас все їсти є, слава Богу. От, то я тако допомагаю, коли завести, не коли, а все время. Оце холод тако настає, я дітей беру в машину і везу куди треба, без питань. Кажу, не треба, що ви мені по цих трамваях, тролейбусах мерзнули, зараз заболієш, то це ще буде дорожче, це лікарство, чим то саме.
З Сергієм Володимировичем ми познайомилися в цьому році. Він якось позвонив і нас запросив дітей в зоопарк, дітей в шок, там, типу, на розважальні ці програми, то дідусь з ними їздив. Є підтримка, як то кажуть, якщо треба, є до кого звернутися, будемо так казати.
Я представляю сьогодні громадське об'єднання «Ми вінничани», яке працює на території міста Вінниці, Вінницькій області.
І сьогодні я хотів би сказати декілька слів про надзвичайно важливий благодійний проект, який передбачає допомогу діткам наших захисників. На жаль, у цих дітей вже немає батьків, і наше завдання сьогодні виконувати всі функції для того, щоб ці дітки відчували наше піклування, для того, щоб вони могли самореалізуватись.
Авіакомпанія «Українські вертольоти», для якої стало принципом роботи, головним принципом – це допомога армії і фронту, підтримка ветеранів війни, допомога дітям-сиротам загиблих захисників, ініціювала створення благодійної платформи соціально відповідального бізнесу дітям наших захисників для того, щоб розширити коло однодумців, представників бізнесів, які на сьогодні, для яких так само важливо підтримувати родини загиблих. І сьогодні, на сьогоднішній день до цієї платформи долучилось вже більше 80 компаній, які на постійній основі щомісячно допомагають діткам, які втратили обох батьків через війну. Допомога може надаватись в різний спосіб. Це може бути оплата навчання, оплата оздоровлення, відпочинку, придбання якихось побутових речей для школи, комп'ютерної техніки, елементарних речей і так далі. Це може бути перерахування на карту грошей опікуну для того, щоб опікун самостійно придбав ті речі, які необхідні дитині саме в цей момент.
Сьогодні ми завітали в родину, де проживають дві дитинки, Назар і Аня. Ми вже з ними спілкуємося декілька місяців, і хочу сказати, що це надзвичайно талановиті діти. І ми і надалі будемо продовжувати приїжджати до них, підтримувати їх.
Є хтось вдома?
Да-да.
Зустрічайте гостей.
Заходьте, заходьте.
Доброго дня.
Добрий день!
Доброго дня.
Добрий день.
Зустрічайте гостей.
Дуже раді гостям.
Дуже раді. Так, Назар, Аня, це тримайте вам подаруночки від авіакомпанії «Українські вертольоти» і це подаруночки від Сергія
Дякую.
Це солодке.
Володимировича.
Вам тримай.
Дякую.
От. Це у нас шкільний період, тому ми сертифікати кожному вам даруємо в нашу мережу. Там можете отримати подарунки, можете придбати товари, які вам необхідні для школи. А це вашим самим найкращим.
Дякуємо.
Бабусі і дідусі.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Дякуємо, дякуємо.
От. Ну і, Назарчик, тебе з днем народження. От, дай Бог тобі здоров'я, щоб ти слухався. Ти сьогодні маєш дуже відповідальну місію підтримувати, тому що ти продовження роду свого, і ти маєш підтримувати і бабушку, і дідушку, і сестричку. Тому ми з свого боку будемо все робити, щоб тобі зробити всі максимально комфортні умови, щоб ти це все виконав. Все, що тобі треба, звертайся, ми завжди тебе підтримуємо в будь-яких починаннях твоїх. Тому тримайся, ти справжній чоловік, от, і так тримати надалі.
Дякую. Сьогодні майже в кожному домі, в кожному дворі є і ті дітки, в яких немає вже батьків чи батька, які загинули на цій клятій війні. І я хотів би звернутися до всіх, до людей, до бізнесу, приєднуватися до такої надзвичайно важливої ініціативи, навіть своєю елементарною увагою, просто прийти до цю сім'ю, принести якісь смаколики, поспілкуватися, чи там наші діти спілкуються з цими дітками, підтримати ці родини. А бізнесу, звичайно, хочеться попросити також долучайтесь до цієї благодійної платформи, тому що вона надзвичайно важлива.